Тому, оскільки <clears throat> наше розслідування, ну, дійшло до такої ситуації, коли вона вже вимагає оприлюднення, і ми закликали громадськість для того, щоб надати цьому розголос. Також, хто цікавився, читає сайт «Трибуна», хто знайомиться у Фейсбуці, кодовий замок було встановлено і в приміщенні Ужгородської міської ради на третьому поверсі, де знаходиться приймальня нашого міського голови і мала зала виконкому. Тобто тепер, щоб потрапити до малої зали виконкому, потрібно дзвонити в дзвоночок, чекати, поки вийде секретар, яка запитає, чого ви прийшли, і вона буде вирішувати, чи ви попадете в малу залу виконкому чи ні. Так само громадською організацією Ужгородська громадська рада було здійснено запит до мера, в зв'язку з чим, на підставі якого рішення ради чи розпорядження мера було встановлено кодовий замок. Значить, відповідь мера ми вже оприлюднювали. Він послався не на 939-ту постанову, яка є таємна, він послався на постанову Кабінету міністрів номер 92 за 18 лютого 2016 року, яким затверджено положення про єдину державну систему запобігання, реагування і припинення терористичних актів та мінімізації наслідків. Та всі читали, да, про синій рівень загрози, вже ходять слухи, що мер встановив синій рівень загрози. Ні. Синій рівень антитерористичної загрози – це один із режимів, встановлений якраз цією постановою 92. Однак, ознайомившись з цією постановою, ми виявили, що ця постанова не вводить жодних організаційних чи обов'язкових заходів, вона тільки дає перелік, які можуть вживатися заходи на підставі цієї постанови спеціальними органами. Спеціальними органами по боротьбі з тероризмом на підставі закону так, про боротьбу з тероризмом. І міська рада не відноситься до такого органу. Тому, оскільки ми отримали безліч відповідей, в яких є посилання на все, крім закону, і спеціальним органом, який регламентує доступ до державної таємниці, може встановлювати режим секретності, є Служба безпеки України, то ми звернулися до керівника управління Служби безпеки України пана Воєводіна і запросили, щоб його представник був присутній на даному круглому столі. Тому я хочу представити, в даному круглому столі в нас бере участь пан Палко, так, який є помічником начальника управління СБУ Закарпатської області по правових питаннях, і ми би просили перед тим, як ми здійснимо обговорення або якісь задамо йому питання, щоб ми почули офіційну думку з цього приводу все-таки управління Служби безпеки як, ну, спеціального органу, який зобов'язаний слідкувати за режимом секретності. Будьте добрі.
Дякую. Значить, шановні колеги, знову ж повертаюся до постанови Кабінету Міністрів 939, оскільки цією постановою вона є для службового користування, да, вона обмежена, однак вона в якомусь плані зобов'язує певні установи, організації, які, значить, робота яких пов'язана з державною таємницею, обмежувати певний доступ до приміщень. Значить, цією постановою визначається створення певних режимних приміщень або режимних територій, або режимних кабінетів для роботи з таємними матеріалами, таємною документацією і носіями, і матеріальними носіями інформації, які мають гриф таємно, цілком таємно. Відповідно, в кожній установі, де дійсно є діяльність пов'язана з державною таємницею, створюються певні режимні, скажімо так, ну, тобто, скажімо, приміщення, території, будівлі. Скажімо так, за всі установи в області, які є, де створюються, де ставлять кодові замки, я не можу відповідати, тому що, в принципі, ну, ми десь їм не рекомендуємо, не кажемо. Ми сугубо розказуємо їм, де, що, як можна зробити згідно цієї постанови. В управлінні в нас, я вам скажу, що дійсно є такі, скажімо так, окремі категоровані приміщення, є окремі зони, і фактично в зв'язку з тим, що, скажімо так, таємна документація і матеріальні носії циркулюють практично по всьому управлінню, тому в нас адмінбудівля, ну, управління СБУ Закарпатської області на Довженка 3, вона є режимним приміщенням, крім вільних доступних приміщень. Це приймальна СБУ, де спокійно можна зайти, і тим більше, як ви знаєте, у нас кодових замків не поставлено, не виставлено, доступ вільний. От таким чином. Щодо, скажімо так, загрози синя, що посилаються, значить, СБУ має десь певний перелік, ну, установ, організацій, які, ну, десь, як ми вважаємо, і на нас покладено десь обов'язок здійснювати певні десь режимні заходи по охороні, опять же ж, відповідно, документів, які там циркулюють із грифом таємно, цілком таємно, в них, щодо, скажімо так, надання їм рекомендацій по їх охороні. Відповідно до цієї загрози, значить, ну, ми крім цього і постійно з ними десь спілкуємося, їм десь надаємо певні рекомендації. Да, дійсно, ця постанова 92, вона передбачає певні додаткові якісь організаційні заходи по режиму, по пропуску, по організації. Однак за кодові замки там нічого не йдеться. Тобто ми тільки їм десь розказуємо, кажемо, що дивіться, є загроза, поступила, який рівень загрози, будь ласка, посильте, подивіться, перегляньте, гляньте.
От в такому плані ми десь говоримо. За кодові замки, по крайній мірі, на вхідних, вихідних і до приміщень, де загальний доступ є, нами ніколи не увага не акцентувалася.
Якщо можна, я думаю, громадськості будуть питання. Я пропоную, може, 3-4 питання по одній хвилинці задати, але перед тим, як ми задамо вам питання, якраз я оприлюднила, якщо можна, це відповідь якраз пана Андрієва, і він посилається на те, що кодовий замок встановлений за рішенням керівника антитерористичного центру.
Ні, такого не може бути, тому що, <laughs> ну, вибачте мене, звичайно, трошки банальна ситуація, але, як я вже десь повторюся, опять же, при загрозі, ми тільки даємо рекомендації щодо режиму, організації, посилення, підтримки, перегляду. Щодо встановлення іменно конкретно тут кодового замку, вибачте мене, такої вказівки не було.
Тобто ми можемо бути впевнені, що якщо ми прийдемо завтра до пана Андрієва і скажемо, що в рекомендаціях Служби безпеки і навіть керівника антитерористичного центру не могло бути рішення про встановлення кодового замка.
Іменно цього кодового замку.
І просто ви коли в своєму...
Оскільки там, я просто переб'ю, вибачаюся, в них також є ж режимні приміщення, де в них є документи, відповідно, які мають гриф відповідний, там, звичайно, встановлюється.
Так.
Щоб не було витоку, крадіжки і всього.
Тобто, правильно, тобто, щоб ми всі правильно вас зрозуміли. Потреба у встановленні режиму секретності є тільки відповідно до тих приміщень, де знаходяться документи, що потребують спеціального таємного режиму роботи.
Звичайно. Ну, знаходяться, зберігаються, можливо, десь циркулюють. Ну, в кабінет-в кабінет, можливо, бути.
Циркулюють. Тобто можемо ми сказати своєму міському голові, що, наприклад, приміщення малої зали виконкому, де відбуваються відкриті засідання виконкому і депутатських комісій, не є тим об'єктом і не може бути віднесене до, скажімо так, приміщення, де циркулюють таємні документи.
Можливо. Можливо.
<laughs> Добре, я подякувала, якщо можна, когось є запитання. Тільки